Це, мабуть, чай. Так, насолода, ось такий шістдесят. Так, не знаю, може вже завтра в Яремчі куплю. Хочу чай обов'язково, завжди привожу собі чай такий з Карпат. Ось тут насолода шістдесят. Мені б такий, як у мене в готелі. Такий смачний. Ну, я думаю, що зрозуміло, да? Тут він безкінечний, цей базарчик. Класний. Цікаво тут гуляти. І знову ці зони облаштовані. І вишиваночки продають. Ось така, думала, є цінничок маленька. Да, є. дві тисячі чотириста. Це що у вас?
Пані, тисяча п'ятсот, тисяча двісті.
Ні, тисяча п'ятсот. Ага.
На скільки років треба?
Ні, та я так іду, мені, мені не треба.
Ще середину гляньте, можна собі.
На дорослих є також, да?
Повно.
Повно. Ого, скільки. А, ну, від скільки починає?
Пів- Півтори.
А оця блакитна.
Е, Дві з половиною.
О, ой, а скільки коштує цей обруч?
Е, триста гривень.
триста гривень. Це він з хустки, да, зроблений?
двісті п'ятдесят. Так, плетений, з хустки, бачите як.
Угу.